Вітаю! Тема: відсоткове відношення двох чисел, відсоткові розрахунки. Розглянемо три основні задачі на відсотки і навчимося їх розв'язувати, складаючи пропорцію. Перше. Знаходження відсотка числа. Така ситуація. Мама малюка спекла 25 ватрушок із сиром. Карлсон з'їв 40% усіх ватрушок. Допоможіть Софійці визначити, скільки ватрушок з'їв Карлсон. Як визначити, скільки ватрушок з'їв Карлсон, знаючи, скільки відсотків це становить? Упорядкувати дані, скласти та розв'язати пропорцію, врахувавши, що задані величини прямо пропорційні. Було 25 ватрушок, це становить 100%. З'їв невідомо ватрушок, а це становить 40%. Нехай х кількість ватрушок, які з'їв Карлсон, тоді можемо скласти пропорцію. 25 поділити на х дорівнює 100 поділити на 40. Розв'язавши це рівняння, отримаємо х дорівнює 10, тобто Карлсон з'їв 10 ватрушок. Щоб знайти число х, яке становить d% числа а, складають пропорцію. Якщо а 100%, х це d%, то а поділити на х дорівнює 100 поділити на d. Розв'яжемо подібну задачу. Купуючи у кредит телевізор, що коштує 8400 гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі 30% від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Запишемо коротку умову. Ціна 8400 гривень 100%. Перший внесок невідомо. Скільки позначимо через х гривень? Це 30%. Складаємо та розв'язуємо пропорцію. 8400 відноситься до х, як 100 відноситься до 30. Х невідомий середній член пропорції. Для того, щоб дізнатися його значення, потрібно перемножити крайні члени пропорції і поділити на відомий середній. Для зручності скоротимо 100 і 8400 ми закреслимо ось ці два нулі. Тобто нам потрібно 84 помножити на 3. 5. 84 помножити на 30 – це буде 2520 гривень. Отже, відповідь: перший внесок становить 2520 гривень.
Другий тип задач – знаходження числа за його відсотком. Розглянемо ситуацію. Учасники математичного турніру розв'язували задачу. У 6 А класі високий рівень навчальних досягнень мають 6 учнів, що становить 20% учнів класу. Скільки учнів навчається в 6 А класі? Допоможіть Тарасикові розв'язати цю задачу. Як знайти загальну кількість учнів 6 А класу за відомим відсотком відмінників? Відповідь: упорядкувати дані, скласти та розв'язати пропорцію, урахувавши, що задані величини прямо пропорційні. Отже, усього в класі невідомо скільки учнів, але це позначимо за 100%. На високому рівні 6 учнів і це 20%. Нехай х кількість учнів у 6 А класі. Тоді складаємо пропорцію. 6 відноситься до х як 20 до 100. Звідси х це 6 на 100 поділити на 20, тобто х дорівнює 30. Отже, в 6 А класі навчається 30 учнів. Щоб знайти число х за його частиною b, яка становить d відсотків, складають пропорцію. Якщо х 100%, b це d відсотків, то х відноситься до b, як 100 відноситься до d. Розглянемо подібну задачу. Банк нараховує 18% річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, вкладник через рік отримав 4320 гривень прибутку. Знайди розмір вкладу. Запишемо коротку умову. Вклад становив невідомо скільки гривень, позначимо через х, але це становить 100%. Прибуток 4320 гривень, і це становить 18%. Складаємо пропорцію. Х відноситься до 4320, як 100 відноситься до 18. В нас відомі середні члени пропорції, то для того, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, ми перемножуємо середнє і ділимо на відомий крайній. 4320 і 18 скоротимо на 18, там, де 18 залишиться 1, там, де 4320 залишиться 240. 240 помножити на 100 буде 24 тисячі. Тобто розмір вкладу становив 24 тисячі гривень.
І третій тип задачі – знаходження відсоткового відношення двох чисел. Така ситуація. Із 24 учнів 6 Б класу у спортивних змаганнях брали участь 18 учнів. Допоможіть учнівській раді школи визначити, який відсоток учнів 6 Б класу взяв участь у спортивних змаганнях. Як знайти відсоткове відношення тих учнів 6 Б класу, які брали участь у змаганнях, до всіх учнів цього класу? Відповідь: упорядкувати дані, скласти та розв'язати пропорцію, урахувавши, що задані величини прямо пропорційні. Всього у класі 24 учні, а це становить 100%. Брали участь 18 учнів. Невідомо який відсоток. Нехай х відсоток учнів, які брали участь у змаганнях. Тоді складаємо пропорцію. 18 відноситься до 24, як х до 100. Звідси знаходимо х і отримаємо 75. Отже, 75% учнів 6 Б класу брали участь у спортивних змаганнях. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел А і Б, складають пропорцію. Якщо А – це 100%, Б – це х відсотків, то А відноситься до Б, як 100 відноситься до х. Розв'яжемо подібну задачу. У кінотеатрі 480 місць. Під час демонстрації фільму було заповнено 432 місця. Який відсоток місць було заповнено? Запишемо коротку умову. Всього 480 місць. Це 100%. Заповнено 432 місця. Х відсотків. Складаємо та розв'язуємо пропорцію. 480 відноситься до 432, як 100 до х. В нас невідомий крайній член пропорції, то нам потрібно середній помножити і поділити на відомий крайній для того, щоб знайти х. 432 помножити на 100 і поділити на 480. 432 і 480 скоротиться на 48, отримаємо 9 помножити на 100 і поділити на 10. Тобто буде 900 поділити на 10 – 90. Тобто на 90% було заповнено кінотеатр. Запишемо відповідь. 90% місць було заповнено. Зверніть увагу, ми розглянули з вами три різні типи задач на відсотки. І на кожну задачу було питання.
А відповідь звучала однаково. Потрібно упорядкувати дані, тобто записати коротку мову, скласти та розв'язати пропорцію, урахувавши, що задані величини прямо пропорційні. Тому вчимося складати пропорцію та розв'язувати її. На цьому урок завершую. До побачення!